Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року без перебільшення можна вважати історичним днем. Адже саме вчора набула чинності нова редакція закону пенсійного, який був проголосований у парламенті за ініціативою фракції Радикальної партії, яким скасовано спеціальний порядок нарахування пенсій. Віднині усі, незалежно від того, де працюють прокурори, судді, митники, податківці, державні чиновники чи депутати, усім буде нараховуватися пенсія за єдиним законом і на однакових умовах. Не буде тепер спеціальних пенсій для окремого кола вибраних і загальних пенсій для мільйонів простих роботяг. Не буде тепер пенсій, коли людина в селі пропрацювала все життя, отримує копійчані пенсії, чиновник просидів в тилі і добрі, отримує по тридцять, по сорок тисяч гривень пенсії. Це те, чого вимагали мільйони українських громадян упродовж двадцяти чотирьох років незалежності, це справедливості в пенсійному нарахуванні. Фракція Радикальної партії добилася цього, і з першого червня ми скасували спеціальний порядок нарахування пенсії. Але це лише початок нашого шляху по захисту пенсійних прав громадян. Наступне рішення, яке має прийняти український парламент, і ми наполягаємо, щоб це рішення було прийнято невідкладно, це повернути людям, працюючим пенсіонерам, п'ятнадцять відсотків пенсії, які в них зараз вираховують. Це ганьба, коли у людей, які заробили собі на пенсію, вони заробляють копійчану пенсію і в них п'ятнадцять відсотків забирають цієї пенсії. Тому ми вимагаємо від українського парламенту невідкладно, буквально сьогодні, прийняти рішення і нашим трударям, чоловікам, жінкам, які живуть, ледве животіють на ту пенсію, повернути їм ті п'ятнадцять відсотків, які сьогодні вираховують їхні пенсії. Далі. Ми наполягаємо, щоб парламент невідкладно розглянув законопроект і подолав вето Президента на наш закон, який у січні місяці прийняла Верховна Рада за ініціативою фракції Радикальної партії, це щоб дати можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію за умови наявності пенсійного стажу. Президент Порошенко наклав вето на цей закон, і упродовж кількох місяців Верховна Рада не може розглянути і подолати це вето. Ми вимагаємо сьогодні невідкладно внести до зали парламенту цей законопроект, подолати вето Президента і дати можливість нашим квіткам, нашим чарівним українським жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Так само ми вимагаємо невідкладно розглянути законопроект про індексацію зарплат і пенсій, дати можливість людям не виживати, а жити. Слава Україні!